Redstone Oracles – це інноваційна технологія, що відіграє важливу роль у децентралізованій фінансовій сфері. Ця платформа розроблена для надання надійних та достовірних фінансових даних, що є життєво важливими для функціонування різноманітних DeFi протоколів. Основний принцип дії Redstone Oracles полягає в унікальному механізмі збору, перевірки та передачі даних. Використовуючи блокчейн-технологію, ці оракули забезпечують непосяжність та безпеку інформації. Це дозволяє їм стати надійними джерелами цінової інформації, необхідної для безперервної роботи у сфері децентралізованих фінансів. Крім того, технологія Redstone Oracles відкриває нові перспективи для забезпечення стабільності та прозорості у DeFi. Їхня система дозволяє уникнути маніпуляцій з даними, забезпечуючи надійність інформації, що є критично важливою для уникнення ризиків та забезпечення роботи фінансових сервісів на блокчейні. Таким чином, Redstone Oracles не лише забезпечують важливі дані для DeFi, а й сприяють підвищенню рівня довіри та ефективності в цьому секторі.